Так, ну що, тепер зараз підключив цей інвертор до акумулятора. Ось цього. Чому так? Тому що власник попросив замінити в ньому транзистори на нові. Зараз вмикаю його, показую, що він працює повністю. Бачимо модифікований синус 50 Гц. Вмикаю цю лампочку розжарювання. Діло в тому, що не можу вимкнути навіть більш високе навантаження, тому що що сталося із цим акумулятором. І йому один рік уже виповнився ось так. Не знаю, що з ним сталося, і зарзався, і було все нормально, а тут раз і все. Ну, факт в тому, що ось лампа працює від інвертора. І бачите, напруга одразу присіла до 10,4 вольта в акумулятора. Ось такі справи. Так, ну відео не про то, відео про то, зараз як я буду міняти тут транзистори на ось ці нові. Так, ну що, розбираю його. Не буду вам показувати повну розбірку, так як уже я це все діло показував. Уже покажу, як я його зберу. Буду збирати ось так. Все. Так, для себе зняв, як воно має бути, з якого боку ставитись плата. І далі розбираю. Так, виймаю тепер це все діло. Не забуваємо про високовольтні конденсатори, вони в будь-якому випадку зараджені лишаються. І потрібно це все діло дуже обережно, щоб виїхало між термопрокладками ізоляційними ось таким чином. Далі перевертаю і першим ділом розрізаю високовольтні конденсатори. Перевіряю, скільки напруги лишився на високовольтному конденсаторі. А напруга, в принципі, тут і впала нормально. 2 вольта. Ось так. Так, зараз буду випаювати ці транзистори.
Відпаяв. Підготовлюю місце. Так, ну що, тепер підійшла черга до цих транзисторів 20, 25 N50, 25 ампера 500 вольт. Так, цей з цього боку знімемо. Все, виняв. Їх, звичайно, перевіряємо. Показую, звичайно, що не з однієї серії. Точніше, партії. Ось так. Перевіряємо їх на роботоспособність. Під'єдную. Перевіряю. Як бачите, працює. Відключаю, вмикаю інший. Перевіряю. Працює. Перевіряю знову. Працює. Так, цей зараз перевірю ще. Працює далі. Останній перевіряю. І цей також працює. Все. Можна брати і ставити. Я тут уже отвіри підготовив. Ось так. Єдине, що хочу зробити, транзистори в мене ці останні, я нічого не хочу, скажімо так, їх спортити, тому доведеться знову таки різати дорогу.
Ось так. Хоча знаю, що тут все воно справне, блін, но хто його знає, що тут може статися, а я не хочу, щоб клієнт знову тратився на транзистори. Я краще дорогу потім відновлю. Ось так. Так, ну ось я дорізку перерізав ось так. І буду перевіряти потім N-мост. Але поки що в мене тут відвалилася розетка, і я ось замітив, що тут там ось такий дріт тонесенький, він ось-ось уже перегнеться і відвалиться. Тому дроти я заміню на кращі. Ось так. Так, і то ось такі дроти заміню я на ось такі дроти. І пропаяв це все. Добре. Так, далі вже буду впаювати транзистори. Відповідно. Вставляю спочатку їх. Так. Беру флюс і пропаюю. Так, пропаяв транзистори, тепер буду зараз відкушувати ніжки. Тепер промиваю це все діло. Так, відтоді всі запаяні транзистори. Вже їх відмив від флюсу. Ось так плату. І будемо перевіряти. Зараз я її тільки просушу. Так, ну що, під'єднав осцилограф. Лампочка 12 вольтова. Подав 12 вольт на N-мост, вмикаю інвертора. І як бачите, 51 Гц є. Перевіряємо на меандр, чи він є чистим. Як бачимо, меандр є чистий. Все. Можна пробувати подавати більшу напругу. Ось так. Споживає 600 мА.
Подаю напругу уже через 220 вольтову лампочку і високу напругу із інвертора. Вмикаю. Як бачите, 50 Гц є. Чудово. Працює. Можна збирати. Так, ну що, ось я тут зробив таку перемичку. Ось тут. І тепер можна його збирати. Зараз перевірю ще раз і можна буде збирати. Якщо все буде добре. Так, все, розрядив конденсатор, далі можу збирати це все діло назад, як воно має бути. Збираю. Ось так. Збираю. Так, ну ось інвертор я вже тут підтиснув транзистори. Тепер з цього боку. Не всі притиснуті, як бачите. Зараз покажу краще. Ось так вони всі тут притиснуті до корпуса. Ось так. Тепер зараз перевіряю на пробій. Нема, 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 нема. Так. Тут тепер. Нема, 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 нема. Чудово. Можна вмикати і перевіряти. Вмикаю інвертора, дивимось на осцилограф. Ну що, з Богом. Є синусоїда, модифікована, чудово. Ось показую. Працює.
Споживає при 12 вольтах 740 мА. Все. Можна далі збирати. Кому цікаво, ось так виглядає плата із-под низу. Так, тепер на рахунок дисплея, бачите, тут ніжки, вони можуть закоротити, вони занадто длинні. І вони тут можуть один із одним закоротити. І тоді буде кака. Тому я зараз їх повідкусую тут. Так, повідкусував ніжки, які зайві були. Так, вмикаю. І ще єдине, що зроблю, це зараз дисплей переверну навпаки, щоб він був правильно стояв, так як повинен. А не так, як зараз догори ногами він стоїть. Вимикаю це все діло. І знімаю обережно дисплей. Відкручуємо дисплейний модуль. Обережно. Піднімаємо його. Ось так він розташований. Кому цікаво. Ось такий дисплей. Так, він у нас був так, тепер ми спробуємо поставити так. Чи вдасться, цікаво. Ми його так поставимо. Тепер. Чи вдасться його так поставити? По-моєму, таки вдасться. Да, таки вдасться так його поставити.
Так, притиснули. Ось, тепер дисплей показує чітко, так як і має. Перевернув я дисплейний модуль, як бачите. І воно працює. Так, я зняв кришку, тому що хочу ще перевірити систему охолодження. Знайшов NTC, це терморезистор такий. Він стоїть ось он там. І зараз я його феном буду до нього дути і перевірити, чи спрацює вентилятор. Як бачите, вентилятор зараз мовчить. Ось так. Він не дує. Беру фен, підношу і грію. І він почав обертатися. Як бачите. І зупинився. Все. Так, ну, а ось тепер вже остаточно можна його збирати. Це інвертор. Ось так. Вмикаю. Так, 220 на виході є. Вмикаю лампочку, ну, звичайно, LED лампочку. І вона світиться і працює. Ось так.
Працює. Вимикаю, вмикаю. Все, світло є. Показую модифіковану синусоїду. Модифікована синусоїда присутня. Чудово. Так, ну ось акумулятор під'єднаний до інвертора. Вмикаю. Так, вмикаю. І бачите, модифікована синусоїда є. Чудово. Під'єднав 130 ваттну лампочку розарування. Вмикаю. Світиться. На акумуляторі 10 і 4 вольта. Вимикаю, тому що в мене акумулятор уже не той, що був раніше. Так, ну що я можу про цей інвертор сказати, що він відремонтований, в ньому ніяких 2 кВт, звичайно, що бути не може. Так як у нього три трансформатора під'єднані послідовно, то виходить кожен трансформатор 300 Вт, 300 Вт плюс 300 Вт 600 Вт, і ще плюс 300 Вт. І виходить 900 Вт. Він максимум може потягнути це 900 Вт. Все, не більше. А в довготривалій роботі він може працювати на 500 Вт, скажімо так.